Флебодія 600. Лікуй геморой без жодних ой.
Володимир Зеленський повідомив, що один із генераторів, які живлять Запорізьку атомну станцію на окупованій території, вийшов з ладу, тобто аварійне енергоживлення станції порушене, не працює в нормальному режимі. Як повідомив 29 вересня головний державний інспектор з ядерної радіаційної безпеки України Олег Коріков, ЗАЕС уже 6 діб залишається без зв'язку з українською енергосистемою, а живлення систем безпеки забезпечують резервні дизельні електростанції. Одна з них не працює, їх там, власне, декілька. І це було ще 29 вересня, ще кілька днів минуло, тобто фактично восьма вже доба пішла, відколи станція не має нормального енергоживлення. Послухаємо пряму мову президента на цю тему, далі продовжимо вже експертну розмову стосовно цієї ситуації.
Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист у світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія.
Отже, це прояви російського тероризму, прояви російського такого шантажу ядерного. Як характеризує їх український президент, про те, наскільки загрозливою є ситуація, як полагодити енергопостачання до станції і хто може на це вплинути. Говоримо про це з Ольгою Кошарною, незалежною експерткою з ядерної енергетики, ядерної безпеки. Пані Ольго, радий вас вітати в етері 24 каналу. Доброго ранку.
Вітаю вас.
Дякую, що до нас приєдналися. Будь ласка, прокоментуйте ті новини, які надходять навколо ЗАЕС, наскільки ситуація критична. От президент Зеленський каже, що вона абсолютно безпрецедентна по своїй тривалості. Чим це загрожує станції і наскільки ці засоби аварійного живлення здатні зараз забезпечувати усі необхідні процеси щодо охолодження, щодо безпеки на самій станції?
Безпрецедентність ситуації навіть зараз не в тому, що восьму добу системи безпеки працюють на резервних дизель-генераторах, а в тому, що Росія окупувала діючу ядерну станцію, перетворила її на військовий плацдарм, на воєнну базу, обстрілює з промислового майданчика БПЛА Нікополь Марганець, розміщує артилерійські реактивні установки поряд зі станцією. Оце безпрецедентна ситуація. І як показав досвід 3,5 роки окупації, світова спільнота не в змозі щось якось вплинути на це. Ні резолюції Генеральної асамблеї ООН про деокупацію, ні резолюції Генеральної конференції МАГАТЕ і Ради керуючих про деокупацію, яких взагалі вже 10 на цю тему, ну, не виконуються Росією. Я хочу заспокоїти. На майданчику 20 резервних дизель-генераторів стаціонарних і є ще мобільні дизель-генератори, які ЗАЕС закупила після аварії на Фукусімі, після проведення переоцінки безпеки з урахуванням уроків Фукусіми. Зараз працює 8 резервних дизель-генераторів, 9 перебувають в очікуванні і 3 в технічному обслуговуванні. І протягом цього періоду окупаційна адміністрація станції по черзі ці генератори запускала в роботу. Дизельного палива, за повідомленням вчора МАГАТЕ, є запаси на 10 діб. На 10 діб. Зараз йде війна нервів. Росія спеціально пошкодила лінію, пошкодження в 1,5 кілометрах від майданчика ЗАЕС, і не ремонтує, хоча там роботи на пару годин, тому що вона має на меті підключити ЗАЕС до російської енергосистеми. Місто Енергодар, Запорізька теплова, де була оця резервна лінія 330, Запорізька теплова феросплавна, 7 травня не працює з об'єднаною енергосистемою, а росіяни вже підключили її до об'єднаної енергосистеми Росії. Тому що може вплинути на ситуацію? Щоб окупанти відремонтували цю лінію, Збройні сили України мають влучити в трансформаторні підстанції Молочанськ, Мелітополь. Оце нова лінія, про яку йшлося в червні, і тоді теж було влучання. Тобто, щоб не допустити приєднання ЗАЕС до російської енергосистеми. Тоді вони будуть вимушені відремонтувати цю лінію, яка з'єднує ЗАЕС з Запорізькою АЕС. Чому це важливо?
Сергій Кирієнко 4 вересня цього року був з візитом на ЗАЕС і провів виробничу нараду з окупаційної адміністрації ЗАЕС, на якій заявив про те, що вони готували енергоблоки до виведення на потужність перед зимою. 4 вересня він був, 23-го була пошкоджена лінія. Тобто це, ну, такі непрямі аргументи, чому це все відбувається. І зараз в жодному разі не можна на цей шантаж погоджуватися. І я вважаю, що от наш головний державний інспектор, він, оскільки він, ну, вважається, що це власність України, він має зробити якісь такі формальні кроки. Наприклад, є таке положення про порядок розслідування та обліку експлуатаційних подій, де описано кроки, що має зробити оператор «Енергоатом», який має дирекцію таку в екзилі ЗАЕС. Він має здійснити переоцінку безпеки з урахуванням аномальної події втрати зовнішнього енергопостачання. І після цього державний інспектор з ядерної радіаційної безпеки Коріков має призупинити ліцензію, оскільки він ЗАЕС ще на українській ліцензії. Оце формальні кроки треба зробити, щоб потім, коли спеціальний трибунал з розгляду воєнних злочинів Росії мав докази, що Україна з свого боку зробила всі формально відповідно українського законодавства кроки.